Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про зуби та як правильно за ними доглядати. Дітки, а де розташовані наші зуби? Так, вірно, наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб гарно пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Наші зубки покриті емаллю. Вона тверда, захищає зуби від пошкодження, але якщо за зубами неправильно доглядати, навіть цей матеріал може не витримати. І на зубках з'являються дірки, карієс. Зуб – це живий орган. Дірка в зубі завжди боляче. А як же треба доглядати за зубами? Так, молодці, їх обов'язково потрібно чистити. Малята, а що нам знадобиться, щоб почистити зубки? Ну, звісно ж, зубна щітка та зубна паста. Дітки, а чи знаєте ви, як правильно чистити зубки? Чистити зуби треба ретельно зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків 2 рази на день. Бо коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами, і якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Малята, а чи знаєте ви, що потрібно, щоб вони не руйнувалися? Ну, звісно ж, чистити зубки 2 рази на день. А після кожного прийому їжі обов'язково треба полоскати ротик водичкою, щоб змити всі її залишки. А зараз давайте запам'ятаємо деякі правила. Бажано не вживати надто холодні та дуже гарячі напої, бо це руйнує емаль. Не варто їсти багато цукерок та дуже смачної, але не дуже корисної їжі. Дітки, корисно вживати молочну продукцію, такі як сир і молоко, також їсти яйця, овочі та фрукти. Дітки, якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, ваші зубки будуть гарними та міцними. А щоб перевірити, як ви запам'ятали всі правила, я пропоную пограти у гру, посилання якої ви знайдете за вказаним QR-кодом. Бережіть свої зубки. До побачення, до нових зустрічей!